Водолії, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з 5 по 11 грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць у Водолії. На що звернути увагу на цьому тижні? Що входить у ваше життя? <clears throat> Чого остерігатись? Як це вирішити, як з цим бути? Чим порадує вас тиждень? Стосунки, відносини, партнерство, тобто соціальні зв'язки. Ось <clears throat> загальна порада і ваш психоемоційний стан. Колесо. О, клас, ви на підйомі. Ну, скажу так, можете і циклитись на чомусь. Зараз ми прояснимо колесо. З чим пов'язане це колесо? Психоемоційний що? Тому що може, знаєте, <laughs> приблизно настрій мінятись. Часто. Ні, тут партнерство. <clears throat> Сімейні питання. <clears throat> Гарний у вас стан. Ви йдете на підйом. Відчуваєте <clears throat> в собі ресурс, силу, ось, енергію для того, щоб, ну, йти і досягати, так? На що звернути увагу? Туз пентаклів на якусь пропозицію чи на якийсь потенціал, який ви вирощуєте, так? Ну, щось вам тут протягується приблизно. На це зверніть увагу. Це може бути якась конкретна сума, подарунок, наприклад. Пропозиція. Підвішене, щось назріває. Угу. Щось ви виношуєте, так? Ваги прийшли в тому ж числі. Імператор. О, водолії. Тут може бути якась пропозиція з боку енергії тільця або овна. На це зверніть увагу. Що, можливо, і підвисає якась історія, що з виплатою, допустимо, чи з проектом. Зараз глянемо. Та ні, у вас тут гарні енергії, тому що воно на щось назріває. Ви точно в результаті отримаєте відповідний ресурс, що входить туз кубків, натхнення. Ось з цього туза кубків і туз пентаклів у вас і формується можливість, ресурс, ресурсний стан в тому ж числі. І також ви можете передивлятися, так, своє відношення до власних сил, до власних можливостей, до своїх талантів, скажу так, туз кубків. Якась пропозиція, повна чаша, емоції.
Маг. Так, ви тут творите свою реальність приблизно, з наповнення, з натхнення. Ось, для цього з'являються, ну, не те, щоб з'являються, у вас на цьому тижні є всі необхідні ресурси, можливості, комунікації, аби перейти до втілення задуманого, скажу так. Якесь новаторство в тому ж числі, якийсь новий, новий проект, можливо, буде, з'явиться у вашому полі, скажімо так, будете, ну, є початок нового проекту, ну, приблизно як художник, який бере полотно і починає малювати нову картину. Да? Тобто прийшла якась ідея, приблизно щось чимось надихнулись і вперед. Да? От надихнулись і хочеться оце перенести на полотно. От у вас такі енергії. Чого остерігатись? Короля кубків остерігатись. Безконтрольного потоку. У вас такі енергії, тому я говорю в такий спосіб. Король кубків. Тут у нас є чоловік з почуттями. Це може бути рак, скорпіон і риби. Проте, знаєте, не обов'язково це чоловік, це жінка може бути в такому хорошому контролі емоцій. Така супер, супер емпат, я б сказала. Прокачаний емпат. Але ми зараз глянемо, чого остерігатись по королю кубків тут. Єрофант. У-у-у. Прийшли енергії тільця все ж таки. Ага. Дивіться, у вас на цьому тижні заходить енергія новатора. І я повторюсь, новаторство – це завжди щось, що відрізняється від вже загально прийнятого, загально зрозумілого, так, від норми. Новаторство – це трішечки відхилення від норми, я скажу так. Не по канону, давайте скажу. І чого остерігатись? Остерігатись якогось канону, канонічності оцієї, правильності. Тому що у вас тут є натхнення реалізувати щось, що дещо відрізняється від загального, повторюсь. І вам потрібно піти в цю сторону, вам потрібно діяти саме так. Ось, як ви відчуваєте, ось, а не так, як ну, в книжці написано відносно, чи так, як вам диктується, так, надиктовано. Як пройти. Королева кубків, боже, як красиво.
Ще скажу, тут якийсь чоловік у вашому оточенні, з яким у вас є стосунки, судячи з усього, з почуттями, він там може встати в свою позицію, що я краще знаю як, приблизно. Да? Цього потрібно остерігатись. От як ви відчуваєте, водолій, як у вас іде енергія, що от з вашого натхнення поростає, скажімо, це і втілюйте. Не починайте підганяти під думку чиюсь, да? Чи опиратися на чиюсь позицію. Ну, тобто хтось, можливо, там починає вам давати рекомендації приблизно, чи коректувати вас. Ну, ні. Це не про те, що корекція не робоча, це про те, що тут, на цьому тижні, ви робите так, як ви відчуваєте, королева кубків. А от чоловікам також, тут трошки по-іншому буде. Чоловікам не вставати в позицію я краще знаю, да? Ну і в тому ж числі в якісь такі в канонічність не впиратися. Як подолати? Через емоції, через потік, через емпатію, через те, що ви пропускаєте через себе в цілому, так, вивільняєте ці емоції м'яко. Жінка також води у вашому оточенні, чи кохана жінка для чоловіків. І рух в десятку пентаклів. Водолії, у вас тут на вашому джерелі внутрішньому, саме на вашій уяві і на вашій творчості росте ресурс. І тут важливо не обесцінювати цю свою якість і розуміти, що вона може підняти вам матеріальний рівень. При умові, якщо ви більше довірятимете тій інформації, яка сходить до вас, від вас, так, своїм ідеям і підказкам, і так, як ви відчуваєте, відповідно до інтуїтивного потоку. Не через систему і правила, а на базі ваших особистих усвідомлень. І також в цьому вам може підсобити жінка, з якою ви будуєте перспективу, чи жінка, яка має відношення до вашої родини, да, чи колективу. Жінка така чуйна, уважна, інтуїтивна, ось. Відлюдник, мудра. <laughs> Мудра. Чакра мудра і справедливість. Ух ти.
Може, хтось йогою займається, підвішений. Просто прийшла мудра. До речі, ієрофант в класиці, так, він показує такий знак, це мудра в тому ж числі. Відходьте, в тому ж числі, водолії, від релігіозних концепцій. Ага. Тут потрібно більше ставати в позицію того, що ви самі творці, що не хтось дає вам можливість творити, да? Без посередників. Вот про що остерігатись. Остерігатись посередників, ну, приблизно намісників на землі. Да? А от йти з позиції того, що я сам, я сама творець, і вся необхідна інформація до мене приходить в потрібний час і в потрібному місці. Тобто без посередників, без авторитетів певних, без провідників. Ви самі тут являєтесь провідником божественних ідей, скажу так. <laughs> Водолій, у вас така енергія імператриця. Клас, що вас порадує. Ваш стан процвітаючий, ресурсність ваша, в тому ж числі ви тут виношуєте. Ось. Також, повторюсь, є енергія тільця, жінка в вашому оточенні, красива, зріла, наповнена, в тому ж числі і дівчата скажу, чоловікам скажу, боже, чому я на вас, у вас такий потік, він чистий насправді, і з нього йде багато інформації. Я ж не встигаю. Імператриця. Також, чоловіки, це може бути ваш стан, процвітаючий, такий, хороше здоров'я, наповненість, чи це з жінкою пов'язано, чи з вашим, ну, от, особистим підходом до себе. Ось, але це вас порадує. Креатив певний. І король пентаклів, тут тілець є. Або жінка, така в енергіях вже прям короля по ресурсам. Ресурсна, наповнена. Якісний ваш ріст по ресурсам, ви досягаєте позитивних результатів в цих питаннях. Ви в силі, стабільні. Також це може бути як тілець, так і козиріг, так ще і діва. Але, чесно, більше тілець іде. Стосунки, паж пентаклів, тут іде підготовка, пропозиція, зупинка на те, щоб переорганізуватись.
Є відчуття, що закінчується якась підготовка, і ви переходите до дій. Це через партнерство відбувається. І досягнення результату. Знаєте, у вас такі, <clears throat> можливо, не супервеликі результати, або це щось як сумується. Невеликі результати, які в сумі дають вам хороший ресурсний стан через партнерство. В стосунках також є відчуття того, що ви в позиції закріплюєтесь, що ви досягаєте бажаного результату, ось, що вас цінують, що ви на своєму місці, скажу так. Угу. Порада. Ясність, намір, маніфест, тому що є маг. Ваші наміри, ваші ідеї, те, що ваші інсайти, в тому числі, осяяння, так, як ви комунікуєте, так, як доносите думку. От ця ваша порада. Чітко, ясно, конкретно доносити думку, триматись у фокусі, дотримуватись вашого наміру, який ви поставили собі, так, от підтримувати оцей намір і рухатись відповідно до цього наміру. Потрібно просіяти ще якісь, можливо, ілюзії, що мають відношення до ваших робочих процесів, але у вас не про це мова. Це потік уяви, так, картинка, яка у вас на рівні голови, через конкретний намір і через дію ви її матеріалізуєте, заземляєте, іншими словами. От і звучить порада як те, що у вас на рівні уяви, те, що до вас іде як натхнення, так, як така череда картинок. Порада – це заземляти в роботі через інструмент, через практичний досвід. Вісьмірка пентаклів говорить про те, що ви в чомусь досягаєте майстерності, напрацьовуєте в тому ж числі цю майстерність. Мені тут в Водолії ви відчуваєтеся більше як експерт уже в своїй справі, чого б це не стосувалось. Дякую за вашу увагу, гарного вам тижня, па-па!